Чим продовжився проєкт «Візерунок сили» в громаді та яка смертельна ДТП сталася в центрі Новояворівська? Мої вітання, це Марія Канцелярист і зараз про важливі новини. І спершу про події держави та світу. Нідерланди інвестують 3 мільярди євро в системи протидії дронам на тлі зростання кількості інцидентів у Європі. Також йдеться і про додаткові зенітні системи, дрони, перехоплювачі, радари та засоби протидії малим БПЛА. Окрім того, Нідерланди посилять захист кораблів від атак дронів. Україна має до кінця 2025 року підготувати та забезпечити сучасним обладнанням 8 батальйонів із розмінування, що дозволить майже 500 груп виконувати завдання вкрай складних бойових умовах. Про це повідомила прес-служба Міністерства оборони України.
Новини на Yantarne.FM.
І до локального: команда Новояворівської громади взяла участь у навчаннях «Сильні партнерства для добробуту мешканців». Тут зауважили, що в Україні активно впроваджується реформа психічного здоров'я. Після успішного завершення навчання наступним кроком команди стане підготовка проєкту «Коло єдності», спрямованого на підтримку психологічної адаптації ветеранів та їхніх сімей. У Новояворівську внаслідок наїзду автобуса загинула жінка. Дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні, 25 листопада, на вулиці Шевченка. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автобуса «Еталон», 51-річний житель Яворівського району, здійснив наїзд на пішохода, 61-річну місцеву мешканку. Поліція області нагадала, що на Львівщині триває комплекс профілактичних заходів щодо контролю та за безпекою дорожнього руху з метою зменшення кількості ДТП. На Яворівщині рятувальники ліквідували пожежу в селі Бірки в одноповерховій прибудованій котельні до цегляного двоповерхового житлового будинку. Горів дах цього будинку на площі 100 квадратних метрів і котельня на площі 12 квадратних метрів. Внаслідок займання ніхто не постраждав. До ліквідації пожежі залучили більше 20 рятувальників і 5 одиниць спецтехніки. Учасниці Новояворівського проєкту «Візерунок сили. Жіноча майстерня ремесел і підприємництва» продовжили навчання, цього разу з основ фінансової грамотності. За час заходу вони вчилися планувати доходи і витрати, визначати фінансові цілі і крок за кроком перетворювати ідеї на реальні проєкти.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Всеукраїнський турнір із дзюдо відбувся в Новояворівську. Це вже третій традиційний турнір, присвячений Дню Збройних сил України. У змаганнях взяли участь понад 140 юнаків і дівчат із Волинської, Львівської, Закарпатської та Рівненської областей. Учасники продемонстрували високий рівень підготовки, витримку і спортивний характер, змагаючись у різних вагових категоріях. Переможців і призерів відзначили кубками, медалями та дипломами. І про погоду: в середу хмарно з проясненнями. Вночі без істотних опадів, вранці та вдень невеликий дощ. Вночі та вранці на дорогах ожеледиться. Слабкий туман, вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура вночі від 1 морозу до 4 тепла, а вдень 4-9 тепла. Погіршення видимості в опадах в тумані 500 тисяч метрів. Оголошено про перший рівень небезпечності – жовтий. І це все важливе на цей час, проте не перемикайтесь, бо попереду краща музика для цього вечора.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.